Ранок сьогодні почався з розпаковки такого довгоочікуваного новенького робота-пилососа. По розміру коробки так і не скажеш, що там всередині робот-пилосос, тому що вона просто велетенська. Давайте я з самого початку вас одразу заінтригую. До нього не потрібно буде підходити 72 дні. Він сам буде мити ганчірки, він сам буде спорожняти брудну воду. Єдине, що потрібно буде робити, це виливати брудну воду з основного великого баку. Ми вже дуже давно хотіли замінити наш старенький робот-пилосос. Йому вже більше 3 років, миє не так добре, як колись, тому він переїжджає на другий поверх, а тут буде жити новенький робот-пилосос від виробника Dreame. Спинились саме на цьому виробникові, тому що у нас є ще один пилосос від них, ручний, миючий. Він себе зарекомендував лише з найкращих сторін, тому впевнені, що цей нам також дуже сподобається. Так, порозпаковували всі коробки, одразу завантажили його додаток, придивилися, де він буде стояти в кімнаті. Ось цей куток в головній вітальній просто наче для нього був створений. Таке відчуття, наче він постійно там і стояв. Я в описі під відео вам залишу на цей пилосос промокод, який буде давати знижку 1900 гривень, але лише до 30 вересня. Також промокод буде давати знижку і на інші моделі, але сума знижки буде вже залежати від того, яку модель ви оберете. Основну станцію ми заляли чистеньку водичку, також поставили на місце миюче. А ось тут ховається мішок для збору пилу. Саме туди пилосос самостійно буде скидати сміття, і потім ми просто його будемо замінювати на чистий. І яке було наше здивування в черговій коробці знайти просто величезний запас розхідників, і миючі, і ті самі мішечки, ганчірки, щітки. Ми просто в шоці, тому що не кожен виробник запропонує вам таку комплектацію. Робот-пилосос має камеру, ліхтарик, вбудовані мікрофони, можна спілкуватися по ньому через додаток. Також гляньте, як він висуває свої щітки. Він дуже ретельно промиває кутки. Ми просто в захваті. Це найкраще, що ми могли купити для себе, тим паче з маленькою дитиною, коли потрібно було прибирати просто щодня. Ну а ви не забувайте підписуватись. Будемо вдячні за лайк.